Добрий день! Сьогодні я хочу підняти таку тему, як антибіотикорезистентність, глобальна загроза та шляхи її подолання. Такий план ми маємо: опрацювати наукові джерела, дати визначення поняття антибіотикорезистентності, вивчити причини розвитку, розглянути наслідки поширення цієї резистентності, проаналізувати методи боротьби та провести власне дослідження. Дослідження в нас складається з комп'ютерної симуляції, а також опитування. Почнемо з визначення. Стійкість до протимікробних препаратів, чи скорочена СПП, виникає внаслідок поступової мутації бактерій, вірусів, грибків і паразитів та втрати ними сприятливості до лікарських препаратів, що ускладнює лікування інфекції і підвищує розвиток поширення, тяжкого перебігу та летального результату хвороб. Лікарська стійкість призводить до втрати ефективності антибіотиків та інших протимікробних препаратів і поступово ускладнює або унеможливлює лікування інфекцій. Як звучить наша гіпотеза? Якщо продовжувати безконтрольно використовувати антибіотики в медицині та сільському господарстві, зростання антибіотикорезистентності призведе до збільшення кількості інфекцій, які важко піддаються лікуванню, і до підвищення рівня смертності серед населення. Давайте поговоримо про актуальність. За оцінками, бактерії, стійкі до ліків, уже є причиною близько 1,27 мільйона смертей у світі щороку і сприяють ще 4,95 мільйонам смертей. Стійкість до антимікробних препаратів внесена ВОЗ до 10 головних загроз глобальному здоров'ю, і її вплив уже завдає значних збитків здоров'ю людей, тварин, рослин і навіть економіці. Якщо розвиток і поширення СПП продовжуватиметься такими темпами, як зараз, сучасній медицині буде важко лікувати навіть легкі інфекційні хвороби серед людей, тварин і рослин із руйнівними наслідками, прогнозують вчені. Зараз ви можете побачити діаграму, яка показує смертність серед різних хвороб. Та до 2050 року кількість смертей від антибіотикорезистентності може зрівнятися з раком. Це на хвилинку 10 мільйонів людей. Перейдемо до симуляції. В нас є на екрані три види бактерій. Перше – це звичайна бактерія, посередині знаходиться бактерія, що має мутації, а справа червона – це бактерія, що вже має резистентність до антибіотиків, тобто вони ніяк не впливають на неї. Спочатку ми додаємо звичайні бактерії.
Потім ми <clears throat> додаємо до них антибіотики. Після першого застосування гинуть переважно чутливі бактерії. Тобто стійкі бактерії, вони виживають. Вони виживають та розмножуються. Тобто, якщо людина часто приймає антибіотики, особливо без потреби, вона сприяє виживанню саме стійких форм бактерій. Ця візуалізація демонструє, як надмірне використання антибіотиків сприяє вживанню та розмноженню стійких бактерій. Це підкреслює необхідність свідомого та контрольованого використання антибіотиків у повсякденному житті. Далі давайте перейдемо до опитування. Ми зробили 6 питань на тему антибіотикорезистентності. В нас є 24 відповіді. Перше питання було таке. Що таке антибіотикорезистентність? Чи знають люди, що це таке? Тільки 45,8% відповіли, що так, вони знають, що таке антибіотикорезистентність. Друге питання. Чи завжди ви закінчуєте курс антибіотиків, навіть якщо симптоми зникають раніше? Так, завжди відповіли 75%. А інколи чи ні, кидаю, коли стає краще, відповіли інше. На вашу думку, антибіотики допомагають при вірусних захворюваннях, наприклад, грип або застуда? Тут хочу звернути вашу увагу, що так, відповіли 33,3% людей, а 25% відповіли, що вони не знають відповіді на це питання. Наступне. Чи зберігаєте ви вдома залишки антибіотиків на всяк випадок? Більшість відповіла так, це 66,7%. Далі. Чи приймали ви колись антибіотики без консультації з лікарем? Так, відповіли 45,8%. Один або кілька разів відповіли 25%. І лише 29,2% людей відповіли, що ні, вони ніколи не приймали антибіотики без консультації лікаря. І останнє питання, яке в нас було. Як ви вважаєте, чи може неправильне використання антибіотиків впливати на здоров'я інших людей у майбутньому? Тут більшість з нами згодна, 83,3% відповіли, що так. Які висновки ми можемо з вами зробити? На основі опитування та симуляції можна зробити висновок, що багато людей або не знають про антибіотикорезистентність, або не сприймають цю проблему достатньо серйозно.
Більшість людей мають найпоширеніші помилки у використанні антибіотиків, а саме це самолікування, це переривання курсу, це прийом при вірусних інфекціях, а також зберігання залишків на потім. Такі дії сприяють вживанню та розмноженню стійких бактерій. Резистентність загрожує ефективності лікування у майбутньому. Необхідно підвищити обізнаність суспільства про цю проблему. Підняття цієї проблеми на рівні школи, громади та суспільства загалом є вкрай важливим. Лише через освіту, підвищення обізнаності можна зупинити поширення антибіотикорезистентності. Та останнє, про що хочеться сказати, це антибіотики – це не чарівна пігулка, а серйозний інструмент, який потрібно використовувати обережно, відповідально і лише за призначенням лікаря. В кінці ви можете подивитись на джерела та перейти по ссылкам. А зараз дякую за увагу.